Продаж. Знову ми маємо підготували акційні моделі, бо ви мене дуже їх часто запитуєте. Переглядайте і поспішайте замовляти. Маємо ось такий персиково-кремовий тюль, ширина три сорок п'ять, триста сорок гривень за весь відріз. Під номером два в сірому кольорі є декілька відрізів гарного вишивкового тюлю. три метри ширина триста шістдесят гривень, є таких дві штуки, чотири вісімдесят ширина п'ятсот вісімдесят і шість вісімдесят вісімсот двадцять гривень за весь відріз. Під номером три є тюль в полосочку білого кольору, чотири сімдесят п'ять ширина, чотириста дев'яносто гривень за весь відріз. Під номером п'ять бамбуковий тюль, дуже ніжний, такий гарненька вишивка, мінімалістична. п'ять метрів ширина тисяча двісті дев'яносто гривень, два тридцять п'ять ширина п'ятсот десять гривень за весь відріз. Далі є ось такий гарненький бамбуковий тюль в білому кольорі і ще має, до речі, вставочку бархатну. Чекайте, загубила листочок. Є. Так, вісім дев'яносто ширина, дві тисячі шістсот двадцять гривень за весь відріз. Зверніть увагу, як виглядає низочок. Ось так, шенілова вишивка. Так, далі. Під номером шість є гарний вишивковий тюль в білому кольорі. Бачите, серединка гарненька вишита. чотири сорок ширина дев'ятсот сімдесят гривень, вісім десять, тисяча дев'ятсот сорок гривень за весь відріз. Бамбуковий тюль під номером сім з такою вишивкою рішельє, тобто гарна центральна вишивка і низочок гарненький зашитий. чотири метри ширина дев'ятсот шістдесят гривень, чотири тридцять тисяча тридцять гривень, три сімдесят вісімсот вісімдесят гривень за весь відріз. Під номером вісім ось такий гарний, делікатний тюль. Ми його не встигли розрекламувати, а в магазині вже продали. Ось зверніть увагу, який низ сочний зашитий, яка вишивка гарна, дорога. І далі до е, верху йде ось такі мінімалістичні короночки. дев'ять п'ятдесят ширина, дві тисячі вісімсот тридцять гривень за весь відріз. Під номером дев'ять є такий невеличкий відріз тюлю з бархатною вставочкою, з камінчиками. Іде ось такими рядочками короночки. три двадцять п'ять ширина, сімсот гривень за весь відріз. Під номером десять є ось такі листочки на бамбуковій основі. Низочок гарненький зашитий. І далі доверху ось такі листочки. чотири метри ширина вісімсот вісімдесят гривень, чотири дев'яносто, тисяча вісімдесят гривень за весь відріз. Під номером одинадцять, три метри ширина, така гарна багатька тюль з гарною серединкою, низочком. три метри ширина, сімсот вісімдесят гривень за весь відріз. Під номером дванадцять, малесенький відріз, айворі колір, низочок і ось такі листочки доверху. Метр сорок ширина, двісті десять гривень за весь відріз. І наостанок ось такий гарний тюль З шикарним низом вишитим. Далі доверху чистий бамбук. Колір айворі. чотири п'ятдесят ширина тисяча сто тридцять, три сорок вісімсот п'ятдесят і три п'ятдесят п'ять вісімсот вісімдесят гривень. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.